Такі цікаві, красиві вироби, гарно пахнуть, досі зволожені ручки.
Дякую, мені дуже приємно. Коли почався ковід, ми в оперному театрі, я солістка Київської національної опери, ми пішли у відпустку. Так. І ми поки сиділи, нічого не робили, мені було сумно, я дуже захотіла якихось розваг. І я пішла вчитися на миловари. З цього почався мій бренд. Я почала робити потрошку, мило було дуже чудово, я робила все більше, більше, більше. Додавала деякі продукти, свічки, мазюки, батери для тіла. І таким чином я доїхала до вас, до Львова на маркет.
В чому особливість, на вашу думку, саме вашої продукції?
Особливість: я не використовую пігменти. Все, що ви бачите, крім бомбочок, каюсь, все це трави. Так, тут пігменти, вони підфарбовані. Все це трави, козяче молоко, вугілля бамбукове. Тобто я намагаюся робити максимально натуральну продукцію. Використовую ефірні олії замість віддушок.
А яку емоцію ви би хотіли передати власне своєю продукцією? Яка частинка вас сюди вкладена?
Гедоніст. Бо я насолоджуюсь найдорожчими матеріалами, я граюсь, я роблю цікаві речі і я не економлю. Якщо попадаються бобитон резиноїд за всі гроші, я його куплю, бо я його хочу. Або я замовлю ваніль з Мадагаскара, бурбон, сорт бурбон, зроблю з нього мацерат, з нього зіб'ю батер, і це буде теж насолода.
Клас.
Я в першу чергу роблю це для себе.